Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Fortnite і покажу вам новий режим Blitz Royale. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, це новий режим для людей, які грають на телефоні. Але в цей режим можна грати і на комп'ютері. Він триває не довше, ніж п'ять хвилин. І він дуже схожий на Reload, але, як на мене, він набагато кращий. Карта тут набагато менше, ніж в Reload. Тут всього лише п'ять е, названих локацій, всі інші супер-міні. І з самого початку вам дається один медальйон і одна якась міфічна зброя. Тобто ми, наприклад, дали медальйон нашого любимого Дайго і міфічні пістолети Kill Switch, тобто які зупиняють час, і ти можеш краще стріляти. Ось так. Е, І всім іншим теж дається якийсь медальйон, потім міфічна зброя і, звичайно, що дві е, такі штучки захисту, які можуть зробити захист між вами. Як бачите, я вбиваю іншого чувачка, в нього теж були міфічні двійні пістолети Kill Switch. Але медальйони з інших людей не падають, тому ви не зможете їх отримати. Як бачите, аеродропи теж, теж позначаються на карті, їх теж тут, тут видно, але вони трохи інші. Як бачите, я бачив ще одного чувачка, вбив його, і можна покращувати свій level за вбивства, за те, що ви не вмерли, і, коротше, level дає вам те, що дає вам зброю. Як бачите, аеродропи тут такі більш золоті, чорні, тут, коротше, все якесь, знаєте, таке золоте, чорне, воно таке якби прикольне. Як бачите, цей чувак втік від мене на батутах. Тут зброя з різних сезонів, вона прям дуже різна. Тут може бути зброя з сезону супергероїв, може бути зброя взагалі з, там, не знаю, десяти сезонів назад. Як бачите, тут є і корона. Як бачите, хто я знайшов предмет з супергероїв, знайшов дробовик міфічний, який мені, до речі, дали за те, що я покращив свій level. Тобто дивіться, на першому левелі вам нічого не дають. Ось опис його дробовика. На другому левелі вам дають якийсь бун, тобто покращення, там, наприклад, дивитися і бачити наступну бурю, куди вона піде. Третій level — це вам дають якусь рандомну міфічну зброю. Четвертий level — це вам дають любу екзотичну зброю. Як бачите, я відкриваю airdrop, і мені випадає один новий медальйон, наприклад, мені випав медальйон Ringmaster, тобто я можу мати безкінечні патрони, і мені дали ще легендарну зброю, ну і якийсь хіл. Я використовую ці мої перчатки, і я тепер можу літати як ворона. І це реально прикольно, бо я можу стріляти безкінечно, і це реально виглядає дуже класно. Ще знайшов, як бачите, медальйон нашого любимого е, Цербера. Тобто, що він дає? Він дає три е, такі ривка, які самі восполняються. І це реально прикольно. Як бачите, на мене напав якийсь чувак, вже був топ два, тому я мав його виграти, щоб зняти топ один. Я від нього втікав, пробував щось зробити, бив проти нього, але, як бачите, в мене був такий поганенький aim, тому я йому все-таки програв. Як бачите, ось так виглядає режим цей. Тобто тут, бачите, медальйони, вони дуже різні, вони з різних сезонів. Ось мені, наприклад, дали медальйон Зевса. Що він робить? Коли ти використовуєш спринт і стрибаєш, ти стрибаєш набагато вище, ніби гравітація менша. І мені дали міфічну блискавку, яка була у Nazevs, ну і взагалі е, в сезоні богів вона була дуже популярною, вона часто вам випадала. Як бачите, я знаходжу дробовик і собі просто ходжу. Тобто в цьому режимі е, дуже швидко всі вмирають, бо тупо, ну, ти заходиш на локацію і з тобою десь ще десять людей. Всього, до речі, максимум сорок п'ять людей. Як бачите, на мене напав якийсь чувак, я його вбиваю, ну і, коротше, він вмирає. Е, тут, до речі, одне життя, в принципі, як і в Battle Royale. Тобто це не як в Reload, що там два життя, тут все одне життя, ну і це, я думаю, зрозуміло чому. Як бачите, я стрибаю вище набагато, коли використовую спринт. І мені, наприклад, дають за, за другий level такий Combat Academy Room. Ну, в принципі, окей. Е, тобто я собі просто ходжу, бачите, портали теж золоті, вони такі з неба відкривають, і це прикольно. Мені, наприклад, дали міфічний памп і дамп зброю. До речі, міфічної зброї я не пам'ятаю, щоб вона була взагалі в сезоні беззаконня, але може і була. Ну і тут вона точно є міфічна. Це прикольно. Бачите, собі хожу, лутаю аердропики, з них випадають медальйони, е, і я просто собі лутаю. Тут, до речі, є золоті банани з, з сезону богів, і тому це прикольно. До речі, цей режим буде обновлятися кожен тиждень, там будуть додаватися і нові е, боси, та й коротше, там буде багато чого, але через чотири, через чотири тижні він повністю закінчиться і більше цього режиму не буде. Ну, може там трохи пізніше його додадуть знову, але на якийсь час його точно не буде. І бачите, мені, наприклад, дали зараз міфічний таран. Е, міфічного тарана ніколи не було в грі, тому це якби тільки в цьому режимі він такий міфічний є. Він може використовуватись безкінечно раз з якоюсь перезарядкою. Як бачите, напав на противника і зніс йому сто п'ятдесят хп. Тобто один такий таран знищує сто п'ятдесят хп противнику, якщо ти прямо впадеш на нього. І, до речі, в цьому режимі немає будування, бо це режим більше для телефонів, а на телефонах важко будуватись. Тому, ну, ось такий підгончик нам зробили. Тобто цей режим не, не має стройки. Е, я думаю, це прикольно, бо я не граю з будуванням, мені все-таки трохи важкувато. Я побачив, що тут хтось стріляється, я нападаю на них з тараном, беру свій дробовик і просто пробую добити цього чувака. Добиваю його, і бачите, коли я когось вбиваю, то він просвічує противників і інші теж просвічуються. Мені, як бачите, дали міфічну зброю за те, що я покращив свій level. Тому level покращити теж дуже і дуже треба в цьому режимі. На мене хтось напав, пробував мені щось зробити, але я забираю міфічну зброю і вбиваю цього, я не знаю, це бот чи просто людина, яка грає на телефоні дуже погано. Ось такий опис у цієї зброї, це покращена якась гвинтівка. Ну і коротше, стріляю по чувачку і починаю його проносити дуже сильно і добиваю його. Тепер у мене четвертий level, і це дуже-дуже добре. Як бачите, я перезаряджаю свою пушку, мені дають екзотичний дробовик, який вогненно-холодний, тобто він прикольний, він зараз є в нашому сезоні, його можна отримати в Clash, в Battle Royale. Бачите, далі ходжу собі, відкриваю скриньку, і мені дається медальйон, який в мене вже є. Тому будьте обережні, вам може так зробитись так само, що вам випаде медальйон, який у вас вже є. Тобто, бачите, це нестабільний вогняно-холодний дробовик. Я, як бачите, використовую свій бур і просто лечу до противників. Бачу противника, прям падаю на нього, наношу йому сто п'ятдесят урона, беру свій дробовик. І як бачите, коли я попадаю, то я рандомно або ж його охолоджу, тобто він сповільнюється, або ж я даю собі ефект швидкості.
З нього, бачите, випадає міфічна е, спірична гвинтівка, яка мож, яку можу отримати з Дайго в цьому сезоні. Далі, як бачите, я собі йду, знаходжу противника, починаю по ньому стріляти, і все-таки я програю, а потім займаю топ один, бо вбиває противника з якогось дробаша прикольного. Далі мені дають медальйон кого? Правильно, Ареса. Це медальйон швидкості. І це реально прикольно, бо мені його медальйон дуже подобався, коли я був в тому сезоні з богами. Як бачите, мені дали міфічний бур, і це прикольно. Далі, як бачите, я отримав покращення, заходжу в скриньці Nazevs, да, тут є скриньки Nazevs. Вони набагато краще, як мені здається, в цьому сезоні, чим в тому, коли були боги. Як бачите, я собі лутаю, знаходжу якогось чувачка, починаю його вбивати, ну і як бачите, в мене виходить. І тепер я на другому левелі, Blitz Level два. Я отримую якісь покращення, Gold Rush Boon. Тобто, коли я відкриваю скриньку, то я отримую золотий ефект і можу бігати швидше, стрибати вище на якийсь короткий час. І це реально прикольно виходить. Я бачу бананчика, починаю по ньому стріляти, він пробує мені щось зробити. Все-таки, як бачите, я його добиваю і отримую третій level Бліца. За що я отримую покращений е, Онні дробовик. Ось так він виглядає, ось які в нього характеристики, в нього реально прикольні характеристики. Він стріляє прикольно, швидко, але в нього всього лише два патрони. Це мінус, але, як на мене, ну, це не має ніякого сенсу для мене, бо я і так багато кого виграю. Бачите, золоті портали відкриваються зверху, вони випускають аеродропи або ж просто людей, бо на цій карті є портали, які можна війти і просто випасти зверху. Да, вони такі є. Золоті лами теж з'являються. Золоті лами, лами я потім вам покажу, вони схожі на прості лами, але вони золоті. Бо в цьому режимі все золоте або чорне, таке, знаєте, якесь естетичне. Як бачите, я знаходжу ще один медальйон. Що він робить? Коли ви використовуєте якусь їжу або хіл, то він відкриває біля вас сферу, яка вас захищає. Це медальйон нашого любимого Щогуна, якого, який можна було отримати раніше. Тепер в цьому сезоні його вже немає. Замість нього вже є Кора на його островах. Як бачите, ось так виглядають портали, вони золоті і прикольні. Ви просто вилітаєте, ну і можете собі спокійно летіти. Е, так ось, до речі, да, в цьому сезоні немає нічого нового. Тобто тут портали, лами, все, що вже було, просто трохи змінений стиль. Лам, аеродропів, карта та сама, тобто карта схожа на Reload, старі локації, старі медальйони, стара зброя. Коротше, тут немає нічого нового. Це просто мікс всього, що було раніше. Як бачите, я знаходжу знову супергеройський сет, тобто крила і перчатки, які можуть наносити урон. Але, як бачите, вони зараз не безкінечні, бо в мене немає медальйону, який робить все безкінечним. Я покращу на левел чотири і отримую, знаєте що? Міфічний Shadow Tracker. Це юспік, який стріляється, він наносить великий урон, і при цьому, коли ти попадаєш по противнику, він підсвічує противника на пару секунд, і ти можеш побачити його, навіть якщо він заховається за стінку якусь, наприклад.
Тут, як бачите, я чую бур, він летить прямо на мене, і, коротше, він зносить мені сто п'ятдесят хп. І просто офігіваю, бо я забув, що бур такий імбовий. Я просто пробую сховатись, але нас залишається двоє, я розумію, що це просто дуелька. Я, бачите, використовую свій дробовик Оні, майже вбиваю його, але при цьому я помираю від бурі. Вона добиває мене, бо там аж десять хп за бурю. Як бачите, я отримую медальйон, який дає мені сімдесят п'ять захисту е- кожну секунду. І, коротше, цей медальйон майже без сенсу і просто дає захист. Тобто, ну, нічого такого прям крутого немає. Це з сезону, коли були оці вандали, які захопили карту разом з Мегалодоном. Я отримую, як бачите, якісь покращення, що я можу бачити бурю в наступних моментах. Ще одне покращення отримую. Як бачите, ось така золота лама. Її можна відкрити або ж зламати. Ну, я вирішую відкрити її. Відкриваю, як бачите, з неї випадає міфічні перчатки персо-, геройки, золотий банан е, бога Зевса і, звичайно, ще якийсь хіл. Я з'їдаю банан просто так і, коротше, я просто вихо-, вирішую піти звідси. Як бачите, використовую ці перчатки, в них аж чотири використання, але там потім отримується ще п'ятий, тому ви можете його використати п'ять разів аж. Далі я бачу чувака і просто добиваю його. Це, напевно, був якийсь бот або ж людина, яка грає з телефоном, як я вже казав. Я отримую третій level, і за це я отримую міфічний покращений Assault Rifle, тобто таку пушку, яка прикольна реально, бо в мене була така сама, але просто зелена, а тепер отримав міфічну, це реально прикольно. Як бачите, на мене напав якийсь чувак з іншого будинку, я починаю по ньому стріляти, але мене проносять знизу. І цей чувак сидить собі, я по ньому дуже сильно проношу. Як бачите, він закривається в сфері і потім мене добиває, бо він мав дуже мощний дробовик. Далі я лечу знову на торгову точку, тут я бачу якогось чувачка ботіка, я його добиваю, на мене нападає ще один, ну коротше, це якийсь пес, я його теж пробую добити, е, просто йому трохи не випадаю по ньому, тому мені трохи треба на... зрозуміти, взагалі, як попасти по ньому. Все-таки я його добиваю з легкістю і отримую покращений дробовик Оні знову за третій level. І ще отримую дро-, е, медальйон Мегалодона. Це дуже імбовий медальйон, він дає тобі безкінечний спринт. І при тому, як ти безкінечно спринтуєш, ти ще можеш знищувати побудови на своєму шляху. І це реально виглядає прикольно, бо безкінечний спринт завжди добре. І цей медальйон, він реально крутий. Ну а за четвертий level я отримую беззаконний Трініті е, гвинтівку. Тобто, бачите, що я можу нею зробити. Як бачите, мене цей чувак відштовхує своїми цими пушечками. Коротше, я просто беру і тупо його знищую, бо три патрона з автомата зразу, і я отримую топ один. Далі я отримую медальйон Щогуна X. Тобто він дає тобі безкінечний спринт знову, і при цьому, коли ти спринтуєш, ти ще стаєш невидимим. Тобто ти можеш бути невидимим безкінечно, ну поки ти спринтуєш, звичайно.
І як бачите, я прилітаю на таку Sandy Sneaks, тобто локацію, яка насправді не є якось популярною, вбиваю вже пару людей, бачу ще одного, добиваю його, це якісь ботики, і я отримую за другий level Speed Healer Boon, що я хілюсь набагато швидше. Далі, як бачите, я знаходжу міфічну пушку, покращений Flapjack Rifle, і просто нею стріляю. Вона прикольна, вона замість автомата мені служить, я просто собі бігаю і вирішую просто собі походити по карті, відкрити якісь аірдропики і отримати кращий лут. Бачу якогось чувака, починаю по ньому стріляти зі, зі своїх пістолетів і його добиваю. Але в пістолетів маленька обойма, і це мене дуже злить, бо коли ти стріляєш, ти маєш добиваєш людину і маєш потім переключатися на іншу зброю. А це довго, і людина може просто втікти, тому, чесно, мені пістолети так собі подобаються. Як бачите, золоту ламу теж можу зламати, це буде насправді швидше, чим просто її відкривати. Ну, я відкрив її і забрав, звичайно, що хіл. До речі, як бачите, банани хілить тільки Х П, але не захист. Цього я не знав насправді, тому він мені не сильно треба. Краще вже брати якусь гігачагу. Я отримав екзотичний дробовик, отакий е, хайст, тобто це дуже давній дробовик, він ще з давнього сезону. Що він робить, коли ти стріляєш по противнику, то ти, по-перше, пришвидшуєшся і маєш більший урон на цьому дробаші. Тому це реально прикольно, мені здається, цей дробаш, тому його можна використовувати. Я собі просто бігав, як бачите, залишається чотири людини всього лише на карті. Я собі бігаю, бігаю, шукаю когось. Е, Тут у мене хтось попадає, проносить мене, я ховаюсь просто за кущами. Але, як бачите, мене погано видно через те, що я, ну, буквально майже невидимий. Я бачу когось чувака, в нього дуже мало Х П, в мене теж дуже мало Х П, і, коротше, все-таки з якимось чудом я його виграю. І отримую знову топ один. У мене вже два топ один. Ну, як бачите, на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.